Привіт! Ви на каналі Містер Матвій. Сьогодні ми зробимо челендж "Їжа з країн". Це як їжа з мультиків, ну тільки з країнами.
Тому ми продовжуємо тему їжі.
З їжі.
Я люблю таку тему, тому син час від часу мене нею балує. Ну і мама також.
Да.
Так що, що, правила ті ж самі.
Так, спочатку. Так.
Продовжуємо.
Тільки
Хто перший вибирає?
я.
Ну давай.
Антарктида!
Антарктида, нічого собі.
Пів, тобто Південний полюс. Тепер ти витягуй.
А ти не скажеш, яка, чи блюдо потім нам скажуть?
Ну добре, я зараз скажу. Вода.
Вода в Антарктиді? Мінеральна?
Є.
Я зрозумів. Добре, тепер моя, мій, моя черга. Хопа. Що в нас?
Швейцарія.
Ага, це Швейцарія. І в Швейцарії в нас що?
Равіолі.
Равіолі. Ага, тепер у нас буде... Значить, це взагалі нечесна така битва. Равіолі, равіолі в студію разом з водою. О, так. Ну, можна сказати, я, я вважаю, що ну, без води, звичайно, нікуди не дінешся. Але по смаковим якостям все ж таки равіолі, я думаю, перемагає. М-м. М. десять із десяти. Без варіантів.
Я не знаю, дев'ять чи десять. Десять з десяти.
Ого!
Да.
Ну це, це дуже смачна вода, напевно.
Муа, муа, нічия, муа.
Все, перший, перший раунд е, позаду. Думаю, що і вам треба запастися якимись вкусняшками.
Получили
Інакше це відео не можна дивитись, треба щось теж перекусити за свою країну. Ну що, вибирай.
Ukraine, тобто Україна.
Україна, і що цього разу буде?
Варення.
Варення!
Ну, звісно ж.
Саме смачне українське варення, так?
Я. Упс.
З якої, з якої ягоди?
Е, полуниця.
З полуниці. Круто.
Якраз е, е, варення полуничне це українське.
А тепер я буду вибирати. І це буде...
U S A, тобто С Ш А.
Угу. І що це значить?
Харібо.
Харібо. О, Харібо.
Ось це моє. Ось твоє.
А форма? <laughs> А форма Харібо спеціально для мене підібрали.
А, а, ні, воно старе. Ну добре.
Їм харібо і дивлюся на українське варення. Ого! Напевно, дуже смачне варення, так? Маленький козачок. З'їв вареничко, ложечку.
Десять, десять.
десять із десяти.
Так.
Ні, Харібо не, ніяк не може претендувати на такий смачний наїдок, як українське варення полуничне. Тому я даю йому вісім.
Ти ще десять з десяти, тому що це моя країна. Так ну лучше.
вісім із десяти. Тому вареничко перемогло в цьому раунді.
Тому, тому тут та Трамп збожеволів.
І слідуючий
Дональд Трамп.
Дональд Трамп збожеволів.
Дай, Дональд.
І за того, що поставили восьмерочку ми, да?
Дай, став і став Дональда Трампа.
Трумп, трумп, трумп.
Да.
Ту-ту-ру-ту-ту-тум. Слідуючий, ми трошки поговорили про політику. Тепер,
Він став Дональд Трамп.
але і в нас і політична, скажімо так, тематика, тому що країни...
Україна є!
Ну що, давай, вибирай, слідуючий раунд. Це GoPro.
Франція!
Франція? М-м. Ну, тепер я.
Це Корея.
Хопа! Південна Корея.
Ко... Е, тобто це як називають? Як називається?
Я не знаю, як це називається.
<laughs> Це для мене, а для тебе рамен, точно.
Сир? Корея? Рамен. Що таке рамен?
Та-та-та-та.
Рамен це типу такі е, гострі спагеті і гаряча вода.
Ого! А може, може мені не ложку, може мені вилочку?
<laughs>
Дякую. Бо я таки, ну... Це, та це мівіна. Що вона з Кореї приїхала до нас, так?
Да. Звісно, з десять з десяти, а я їм все одно, все рівно.
М.
І я таке травмуюся від того.
Ти хитра миш?
Да, від того я травмуюся.
М. Ну, що я можу сказати? Е, ця мівіна, цей рамен, викликає в мене спогади з студентської молодості. Тому я йому дам дев'ять із десяти. Не раз він спасав нас, студентів.
То ви жили по-корейськи?
Іноді так, <laughs> з будуна.
По-азіатськи жили.
Все, дякую. З мене ремона хватить. Я думав, що його ніколи більше їсти не буду. <laughs> І ще в нас є два раунди, так? Ну що ж, продовжуємо.
Так, я вибираю. ю кей, тобто В Б, тобто Велика Британія.
Велика Британія, так? Так, тепер моя черга. Хоп!
Польща.
Польща. І що в нас які будуть блюда? Велика, Велика Британія чай, а Польща ковбаса.
Ковбаса.
Ха. Ну, я буквально недавно розмовляв ще з одною людиною, і ми прийшли до самого простого висновку. Як би там не було, а з Польщею у нас багато спільного.
Мам.
Тому і мені ковбаса дуже до вподоби.
Вона як вітамінка має на смак. Дев'ять, вісім. Вісім.
Ти даєш вісім чаю.
Так, вісім з десяти.
Ну, ковбаски, за її спорідненість з моєю українською душою, сальцем, я поставлю дев'ять із десяти.
О, це в...
І тільки із-за того, що воно не зроблено в Україні. Але все одно ковбаска виграла.
Та що я вже мою українську країну.
То не пара чаю.
Так, тепер.
Та так. <laughs> Ну що, тепер твій вибір.
Мені здається, що тут Італія, тому я буду.
Ти береш Італію.
Так, Італія. Та й тут
Ага. А це що?
прапор. Е, прапор угадай який.
Покажи всім. Отакий от прапор навіть.
Да.
А, це Римська імперія!
Римська імперія. Римська імперія, да, спорт її, її називають, тому на прапорі це.
Бо колись на території сучасної Італії е, була Римська імперія, так? Її центром в Римі.
Yes. Я на сьогодні зробив відео на топ Матвій, можете зайти подивитися.
Там є історія про Римську імперію.
Yes.
Дуже альтернативна.
Це ще я там казала.
Так, і я вибрав, це, я так зрозумів, зображення Мексики.
Мексика. Мексика, так.
О, Мексика? Це щось цікаво.
Тако.
Так?
Такос, такос, такос.
А що ж Італія нам запропонує?
Піца, піца, піца.
Італіянська піца і... Такос. Ну, я підозрюю, що тут десь є якийсь цей, трошки маркетингу так попрацювали. Я багато їсти не буду такої штуки, ну.
Таке відчуття, що я прийшов на вечірку веганів. І мені дали такос. Не хватає якоїсь ще трави. <laughs> Я зовсім. О, о, да, да, да. Отак от.
Це...
О. І ні в чому собі не відказуй.
Це...
Такос по-веганськи.
Це від Парижу.
Від Парижу. Я так поняв, що це Мексика так мене зустріла. Ні, це троєчка. Тройка із десяти. Я не згоден на такі такоси.
Десять з десяти.
Ех.
Як італійці черепашки ніндзя називають пі...
Мексика, я знаю, що ти ні в чому не винна. Тут подстава якась була сто процентів. Підозрюю, що тут попрацювали якісь шпіони.
Як її там називають італійці черепашки ніндзя? Їжа... Ся. Ся.
Їжа щастя. Тобто ти ставиш їй скільки?
Десять.
десять із десяти. Ну що ж, Італія виграла. Ді сікуро. Тут нічого не зробиш. І на цьому, я так розумію, закінчується побіг.
О.
Челендж закінчується.
І всім пока-пока.
Надіюсь, вам сподобалось.
І не їсть, і не, і не їжте Римську імперію, але підписуй, підписуйтесь на мене, поставте лайк і колокольчик, і коментарі.
І це ми зможемо побачити по переглядам і по вашим лайкам. Всім пока-пока.
Пока!